Вітаю на NEWSROOM. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. План перемоги України, який президент України Володимир Зеленський на минулому тижні представив президенту США Джо Байдену, розкриють українцям, але частково. Про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак сказав в ефірі інформаційного марафону. Це план президента Зеленського і, безумовно, як він пообіцяв після презентації президентові Сполучених Штатів і партнерам, я думаю, що план буде презентований українцям. Але можу вам сказати, що є частини такі дуже чутливі, вони є закритими, повідомив Єрмак. Він зауважив, що все те, що стає публічним, чують не лише в Україні, але ще чує ворог. Деякі деталі цього плану є закритими. Але ви знаєте, реалізацію цього плану важливо побачити на ворожій території і побачити в результатах, перемогах наших військових, наших збройних сил. Він зауважив, що українці зрозуміють потребу нерозкриття деяких частин плану перемоги. На минулому тижні Володимир Зеленський під час візиту до США представив план перемоги кандидатам у президенти США Дональду Трампу та Камалі Гарріс. Відповідно, чинному президенту Джо Байдену, членам Палати представників і членам Сенату, а також лідерам інших країн, які відвідали Генеральну асамблею ООН у Нью-Йорку. Президент України пояснив американським лідерам кожен пункт плану перемоги. Тепер очікується робота, щоб наповнити кожен крок, кожне наше рішення. Графік плану перемоги розрахований на схвалення швидких рішень союзниками України у жовтні-грудні. 12 жовтня Байден проведе зустріч контактної групи з питань оборони України в Німеччині на рівні лідерів у форматі «Рамштайн». Очікується, що на цій зустрічі розглядатиметься план перемоги України. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Але ж, друзі, саме думку, а не розносити гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання також є в описі до цього відео. А на завершення всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і побачимось на NEWSROOM, не дивлячись ні на що.